Він сухостійкий, тобто, наскільки я знаю, у вас тут дуже погана ситуація з погодою, там, з дощами, і ми, як і всі наші колеги, тобто стараємося постачати насіння, яке точно сухостійке, тому що клімат дуже міняється, навіть на західних областях нашої України вже також немає дощів, на, на жаль. Цей гібрид витримує вовчок, звісно, це теж дуже важливо для вашої зони, сім плюс раз вовчку. Він витримує всі відомі хвороби по типу вертицильоз, склеротиніоз, тобто теж без проблем все це витримується в нього. По врожайності також він не поступається відомим брендом, хоч і дуже молодий, але ми намагаємося постачати якісне насіння, щоб всі були задоволені, щоб всі за, могли змогу заробити. Тобто і працюємо також на економіку України, щоб це все, все було добре. Також у нас гібрид Вілама. Цей гібрид у нас витримує і мезофір, і мезоморф, тобто сіється під технологією Грінфілд. Цей гібрид також семирасовий, сім плюс раз вовчку тримає, теж важливо для вашої зони. Він дуже сухостійкий, як і, в принципі, да, всі відомі наші колеги постачають. Він теж дуже врожайний, по олійності обидва гібриди від п'ятдесяти відсотків. Наприклад, в тому році середня цифра була там п'ятдесят один п'ятдесят два, в залежності, звісно, від областей. У вас такі були цифри, тобто п'ятдесят один п'ятдесят два. По врожайності також, де взагалі не було дощів, це мінімально було один і вісім, де просто суха земля, маємо відео, тобто все. Так само там потенціал у нього дуже великий, тобто у вас по вашій зоні, там по цій погоді, там до чотирьох тонн, в принципі, сміливо можна збирати, звісно, в залежності, понятно, від погоди, від всього, але насіння дуже якісне, ми намагаємося, тому що, ще раз повторюється, дуже молоді, тобто і ми також хочемо конкурувати, також постачати вам якісне насіння, тому будемо вдячні за співпрацю вам, можете звертатися особисто до мене або до Яни, вона наш представник, теж в вашому районі. Буду всім рада бачити в нашій команді. Дякую.
Шановні колеги, партнери, мене звати Кучеренко Віктор. Я територіальний менеджер компанії Mass Seeds, це Одеса, Миколаїв, Кіровоград. На сьогоднішній день зі мною колега Валерій Викосов, торговий представник компанії по Миколаївській області. У нас на сьогоднішній день представлена велика кількість наших соняшників. На жаль, ми трішки не встигли надати більше наших можливостей. В двох словах за компанію Mass Seeds. Mass Seeds – це компанія насінневий відділ групи кооперативу Майсадур. Група кооперативу Майсадур почала свій початок в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і на сьогоднішній день зараз радує нашим насінням як вас, так і нас. На сьогоднішній день в компанії Mass Seeds є чотири заводи, які зараз представлені: Іспанія, Франція, Італія та Україна. Могильов – це Петриківська громада Дніпропетровської області.
На сьогоднішній день ми займаємося таким е, бізнесом, як соняшник, кукурудза, ріпак та люцерна. Е, Щодо гібридів, у нас зараз збалансовані гібриди кукурузи та збалансовані всі соняшники. На сьогоднішній день пластичні всі до кліматичних зон. І більш детально ми можемо розповісти вже за них, дивлячись на поле. На даному полі представлений гібрид МАС вісімсот чотири G. Це ранньостиглий гібрид, ранньостиглий сто сто п'ять днів. Дуже пластичний до всіх регіонів, екстенсивного типу, добре тримає основні хвороби склеротиніоз стебла, склеротиніоз кошика та іржу. На сьогоднішній день цей гібрид є власне топом нашої компанії, який дуже показує себе як на півдні, як на заході, як на північному сході. Гібрид пластичний. Так, добре. Там воно просто задвоює, я ж не чую, я трішки не зручно.
Ближче, ближче, так, так.
Так. Гібрид пластичний до всіх кліматичних умов, добре тримає засуху, екстенсивний. Зверніть, будь ласка, увагу, на сьогоднішній день цей гібрид дуже добре показує на виходу олії. Засухоустойчивий для ваших зон кліматичних. Пластичний, добре генетично тримає основні хвороби. Зверніть, будь ласка, увагу. На сьогодні семирасовий класичний гібрид. Зверніть, будь ласка, увагу, на сьогоднішній день цей гібрид наш топовий, який показує результати по ваших регіонах, так як в Одесі, Миколаєві, Кіровоградщині. Що можна ще сказати? Раностиглий, дуже гарна на сьогоднішній день його ціна. Зверніть увагу, дуже дякую. Переходимо до наступного гібриду. МАЗ дев'ятсот двадцять. МАЗ дев'ятсот двадцять – це наш топовий гібрид під технологію Clearfield Plus. Гібрид пластичний, екстенсивного типу, помірно екстенсивного. Clearfield Plus. Що таке Helios Smart? Як ви бачите, тут написано Helios Smart – це чотирний захист від хвороб. Вертициліоз, несправжня мучниста, склеротиніоз та фомопсис. На сьогоднішній день цей гібрид середньостиглий, сто тринадцять сто п'ятнадцять днів, екстенсивного типу. Дуже добре пластично підходить до ваших регіонів, таких як Кіровоградщина, Миколаївщина та Одещина. На сьогоднішній день цей гібрид добре з виходу олії, як ви бачите, добре себе показує, виконує повністю кошик, не любить загущення, як ви бачите, зверніть, будь ласка, увагу. Наші рекомендації щодо посівів з густотою, цей гібрид не загущувати, робити його, як сказати, з такою густотою десь п'ятдесят сорок п'ять тисяч на сьогоднішній день. Як то кажуть, на сьогоднішній день небесна канцелярія тут трішки дала дождя, то ми бачимо, що він дуже себе показує гарно, з гарної сторони. Будемо подивитися, що цей гібрид покаже дуже потужні результати.
Шановні, звертайте увагу, цей гібрид, ще раз повторю, Helios Smart, чотири захисних хвороб, немає ржі. Зверніть, будь ласка, увагу, шестирасовий, толерантний до шостої раси, під Clearfield плюс технологію, середня стиглість сто тринадцять — сто вісімнадцять днів. Топовий наш гібрид, який зараз ми презентуємо на всіх наших демках, наших станціях, який займає перші, другі місця. Минулоріч цей гібрид і його також брат дев'яносто третій займали, зайняли на цьому демо друге чи третє місце, якщо не дадуть наші фермера, то збрехати місце по демо полях. Яка був попередник, яка маса тисяч, яка густота і що тут взагалі було.
Ну да, да, спочатку, щоб щось якось. Понять.
Дивіться, давайте покличемо агронома, який запропонує нам, як правильно, ну, які він тут краще робити. Вибачте, що?
Мікрофон ближче.
Добре, так чую.
О, отак, во.
Я просто дуже себе чую і вас навіть не чую. Ні, мене там.
Отак не лучше чуть.
І так, МАС вісімсот сімнадцять, ранньостиглий гібрид сто п'ять сто сім днів, ексклюзив Спектра Агро. Компанії Масіт, це ексклюзив Спектра. Зверніть увагу, гібрид помірно інтенсивний, класичний, сімирасовий, добре тримає основні хвороби, склеротиніоз, фомопсис, несправжню мучнисту. Щодо рекомендацій цього гібриду, не загущувати, він пластичний до всіх кліматичних умов та реагує на всі дуже потужні виклики. Зверніть увагу, Спектр, класичний сімирасовий гібрид для вашого регіону. Щодо наших взагалі гібридів, наші насіння соняшника повністю протруються е, пончо протруйниками, а міста ми позначали ці гібриди як Агростарт, Агростарт Плюс, це фунгіцид, інсектицид та біостимулятор. Що це таке? Фунгіцид, інсектицид та е, інсектицид це пончо, гумінові флюїдні кислоти, це наша розробка гумінових кислот, які допомагають зробити гарний стартовий ріст та е, кореневу розвинуту систему. Що ще можна додати? Шановні, на сьогоднішній день, як ви бачите, що дощів немає, але тим паче дуже дякую, що ми сьогодні зібралися на цьому полі, де я ще трішки вам показати. В принципі, в мене все. Дуже дякую за увагу. Будуть питання та зауваження, звертайтеся.